Щось є. Це Nintendo Switch.
Я поняла, що це, але я не знаю, як воно називається. Для P S три, напевно, да?
Ну, це легко. Steam Deck. О, это PlayStation Slim. Ой, PlayStation три Super Slim.
Ну, це. Це buldak. Карбонара.
Картридж от Nintendo. Mario Odyssey. Zelda Tears of the Kingdom.
Е, скоріш за все, це P S три або P S чотири. Це Xbox. Це Xbox.
<laughs> Это три D S. Подожди. Это X L.
Що то є? М'яке якесь. Але я сумніваюся, що це прям Hot Wheels.
Машинка тематична, тут є спойлер. Nissan. Skyline.